Оголосити подяку Луцького міського голови за активну громадську позицію та вагомий внесок у проведення благодійних заходів з нагоди новорічних і різдвяних свят. Колективу благодійного фонду «Фонд Ігоря Палиці Новий Луцьк», засновник благодійного фонду Палиця Ігор Петрович.
Це новий практично басейн в районі Вересневого, в який вкладено більше двох цілих трьох десятих мільйона гривень. Це п'ять штучних полів, які сьогодні знаходяться по різних школах міста Луцька. І я думаю, що це якраз та основа, яка дасть можливість нашим дітям займатися на протязі року здоровим способом життя. Це більше тисячі людей, які безкоштовно оздоровилися в таборі в Буковелі, і багато інших речей, які зв'язані з наданням соціальних допомог. Я думаю, що це дасть можливість нам зменшити навантаження, соціальне навантаження на міський бюджет і в той же час зменшити соціальну напругу, досить серйозно зменшити соціальну напругу в нашому місті, особливо в питаннях, які стосуються надання фінансового ресурсу на лікування. Ви знаєте, що, на жаль, якраз сьогодні те, що стосується лікування, особливо таких хвороб, як онкологія, воно є досить і досить вартісним.